Всім привіт! Ми зараз їдемо відпочивати в Трускавець. Ура! От ми заки їдемо. Тут так. От таке вже зараз у нас тепло, на сонце, жарко. Ми їдемо. От ми вже їдемо, і от така красота.
Це називається Елізар.
Ми їдемо просто, ну, в Карпати гуляти. Ну, от такі називаються санаторії.
Справа це перлина Прикарпаття.
От такі от гори, таке небо.
Карпати там, це перлина.
От ми їдемо. Тут такі от.
Перлина Прикарпаття.
Називається Перлина.
Прикарпаття.
Там Карпати.
Зараз там Карпати вже. А от вони, санаторій Карпат.
Я буду говорити.
От.
Це є комплекс, де можна відпочивати і оздоровлюватися. Тут є чотири критих басейни. Тут є свій
Та, там чотири.
бювет, не треба йти в центр по водичку, сюди завозять нафтусь.
Голосніше. Це плавання там.
Нафтуся — це така водичка, що ти п'єш її, вона проганяє пісок, очищає желудок.
А з тої сторони які гарні Карпати.
З того це тут починаються Карпати, гори Карпати. Ей, ти куди поїхав? Ми сюди мали звернути.
Ну, то ти мені не кажеш, то я їду.
Ти запотіле озеро.
Це є водоканал.
Тут не можна купатися.
І тут не можна купатися. От там.
Там паркуйся тут.
От.
Тут?
Отака. Тут так красиво. І от санаторій. І от ми.
Все, ми приїхали.
Та, ми приїхали, зараз будемо виходити. Ну, і вже виходимо. Так. Виходимо. Тут красиво.
Зніми будівлі, зніми всі ті.
Такий ось санаторій. Там щось таке от. Я бачу хлопчика. На щось він там грає на трубі, вроді би, та. Вот. І йдемо. От. А там такі гори красиві. Я бачу через камеру нічого не видно. Але так тут дуже красиво. А там от водоканал. Таке відчуття, що я зараз на морі. І там море. Вот.
Отак от. Давайте подивимося, що там є. Зараз я підійду. Так виглядає красиво. Так. А от санаторій Карпати тут. Вот так вот. Ви можете поставити на паузу і прочитати санаторій Карпати. Ну і заходимо. А у нас там так красиво. Там водопад. Отак. Прапори якісь Карпати. Ну, 5 прапорів. Тут та лавочка така. Так от.
Проліски білі і білі, скажеш.
Отут проліски ростуть. Вот є білі і голубі. Вот. Цей. Такий красивий. І це теж такі якісь квіточки. Отак от у нас. Там пише стежка зів'яле листя. Написав Іван Франко. Я хочу подивитися, що там є. Давайте підемо туди. Ну такі прикольне тут. То вообще як тут так класно. Вот такі от чудики. Вот. Я вам ближче покажу те, що я вам прочитала. Стежка зів'яле листя. Написав Іван Франко. Тут так красиво. Вот. А вот що ми, як ми виходили з машини, оце от хлопчики на трубі грають. Камушки тут. А тут віршик. Розвивайтеся з вітром, листочки зів'яли. Розвивайтеся, як тихі зітхання, незгоєні рани, нестрижені жалі, завмерли в серці кохання, зів'яли листя, написав Іван Франко. Тут пише: ото ти тая стежечка, де дівчина йшла, що з його сердечка щастя унесла. От на такому камні. А мені подобаються оці сходинки такі. Такі тик, тик. Ух, ух.
Я просто люблю такі, коли десь є. Отакі десь такі ті вози камушків сходки такі. Прикольні. Так, тут така дівчинка з парасолькою. Тут теж якийсь віршик. Тут пише: за що, красавиця, я так тебе люблю. Тут просто не дуже видно, люблю, що серце терпеться в груднях несамовито. Коли проходиш ти повз мене гордовито. Просто тут не дуже видно. Я не зможу тут прочитати, отут от такі. Там така от лавочка. От. От. Так класно. О, тут віршик. О, тут ліпше видно. Якби знав я чари, що спиняють у хмари, що два серця можуть і звести до пари. От. Ой, яка красива калина. Отака от красива. Дуже. От ще одна калина. А от і горобина. Я не знаю, чи вам видно. Ну, горобина теж дуже красива. Камушки такі от. О, як там гарно. Отам таке от таке от. А тут пише: тричі мені являлася любов. Вот так. Тричі мені являлася любов. Тут ще одна. Ну, я так люблю ці штучки, коли з камушок. Вот. А там так красиво. Дуже. Вот. Тут тоже такі от. Отут. Я не зможу прочитати, то так погано видно і займе багато часу. А тут дитяча площадка така.
Отака, коротше, дитяча площадка тут теж є. Я отут такий теж віршик знайшла. Червона калину, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся, чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся. І тут теж така от. Вот. <clears throat> А так багато всього таких. Ну тут просто красота. Ух ти! Дивіться, як оранжево. Ну вам зверху не було видно, а зверху така красота. Ну супер тут. Потрясающе. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня? І то така теж. Тут красота. І тут я чую звуки, як діти плавають, ну типа вода хлюпає. Водно-спортивний комплекс. От. Красота. Ну, ідемо далі. Так, тут так прикольно. Так, вниз підеш можна. Чесно, тут так красиво. Такі готелі. Ну, чесно, мені тут подобається, а не знаю, як вам. Як тут? Трускавець, я вам розкажу. Це курортне місце. Тут люди приїжджають з Китаю, з Америки, з Росії, зі всього світу. Тут багато є китайців, японців, таджикистани тут навіть є, які навіть не Китай, але є таджикистани. Багато таких є людей, що тому це місце курортне. Бо тут є нафтуся. От. Нафтусю я вже багато разів пила. Отак вхід в готель. Красиво. Просто красиво. От зараз ми підемо по тих сходків. От ми пройшлись по сходках і йдемо. Клас, як тут класно. Супер. А те, що там, давайте подивимося.
Ось так. Супер, тут щось таке є. Здалека видно, а отак ні. Просто так здалека не дуже було видно. От отак є. Ух ти, які листочки. От вони. Мені подобається, коли листочки от такого от кольору. Вони дуже гарні. Просто красиві. Вообще красота. Отак ми потім пройшлися. Такі квіточки всякі. От. Санаторій — це дуже-дуже велике подвір'я. І я вже закінчую. І подивіться в моїй другій частині. В другій частині буде інше відео про Карпати. Просто воно дуже-дуже велике, що я не хочу довге відео робити. Так що всім пока!